Шалом, це Славко і Ася. Ось так от непомітно із срача українського матеріалізувалася Велика Новосілка. Сталася певна подія. В чому її важливість? Чого так запанікували, власне, занервували прихильні нам наші брати, народні штабні оператори? Ви знаєте, що в принципі оці от, що через місток перейшли, що заходять в Велику Новосілку, що удар механізованих сил противника, все це дуже занепокоїло народних штабних операторів. Оцо ходзі, власне. Ну ось та сама бит, п'ята танкова бригада бита не добита, але, слухайте, мені не подобається цей наступ. Власне, дійсно, ця от концентрація номерів частин Новосілці правильно, власне, говорить, що якщо нібито но... Велику Новосілку боронили аж шість українських батальйонів, що дорівнювало по кількості батальйонів одній бригаді, а по силах одній третій бригаді, то треба сказати за рештки трьох батальйонів, так. Але наскільки це відповідає правді, ми не знаємо, тому що дуже неприємний і накат механізований, якщо він був, значить є ще чим механізовано накатувати. Ну, нагадаємо вам події, оце от ситуація на, на вчора. Великі Новосільці, давайте зробимо ось, власне. Чому важиться Велика Новосілка? Ми поговоримо. сімнадцяте, бачите, як виглядала ситуація шістнадцятого, п'ятнадцятого, чотирнадцятого, тринадцятого, і тільки нарешті ми її помітили. одинадцятого, дев'ятого. Бачите, Велика Новосілка стояла непорушно ще з двадцять другого року. І тільки трохи на півдні відтиснули, ну ви пам'ятаєте, Новодарівка, Рівнопіль, трохи відтис, відтиснули противника двадцять третього року Збройні Сили України. Це одна з небагатьох. Те, що вони говорили, Врем'євський виступ кацапи. Слухайте, повбивав би за таку вимову, не так за мову, як за вимову. Що стояли з двадцять другого року. І тепер оця от оборонна позиція внаслідок вичерпання, якщо це правда, сил української сторони, то загрожена і знаходиться по флангах в напівоточенні, в тактичному оточенні, і чи кажуть, що варто виносити ноги. Зараз нам треба без паніки всім розібратися, якими силами атакував противник, наскільки це механізований накат, проти кого він, власне, був Був цей накат. Скільки там підрозділів під різними прапорцями, тому що, ну, ви бачите, оте, що тут намальовано, сто сорок перша мехбригада. Ну, я уявляю, якщо вже сто сорок першу мехбригаду сюди кинув, якщо це правда, якісь батальйони з її складу, то ситуація вже не друга. Третій механізований батальйон президентської бригади, сто десята мехбригада. Слухайте, назви не возбуждаючі оптимізма. сто п'ятдесят сьомий батальйон сто вісімнадцятої територіальної бригади. Батальйон спеціального назначення президентської бригади. Слухайте, сказав би сто двадцять восьмий терит... сказав би цей, але це все треба дивитися, на в яких даних вони тут, в які місяці вони тут спостережені були. Це старий шосте за двадцять четверте, одинадцяте двадцять четверте. Тут неясна дата, свіженька грудень, ось сто сорок перша. А ну ти що, липень двадцять третього року, на це можна не зважати. Бачите, як трохи з панікою ми розібралися. Але, каже, є. І тут на яке число, бачите, п'ятнадцяте нуль перше двадцять п'ятого. Значить, таки ось вони, хто мені не викликає особливого оптимізму, кому, кого, ймовірно, перекинули. Ви ж бачите, що з кожної паніки спочатку треба розібратися оцо ходзі, чи буде розвиток подій, тому що ми бачили, що ситуація була статична довгий час і наскільки був ефективним наїзд противника. Ну, куди противник наїжджає, теж зрозуміло, можемо вам показати на Покровське. Якщо буде розвиток удару на Покровське, то я не здивуюся. Але це все, розумієте, лише напрями на карті. Чи є за цими напрямами на карті якісь сили у противника? Тому що всі ми чекаємо, правильно, правильно сказав Алмаз то, що всі ми зачекалися, знаєте, таке нездорове очікування на маневровий період війни, тому що ну, нам маневровий період війни ну нічого хорошого не обіцяє. І ми так ось якось оці от очікуємо цього Титаніка. Чи наїде Титанік на айсберг? Хоча я скажу, нам би краще, щоб це лишалося позиційним, і тому все це може лишитися в намірах. Просто занадто довго ця Велика Новосілка була українською. Всі звикли, що вона українська, що так і має бути.
Ну все, бачите, дополнительные ресурси используются. Будемо закруглятися. Поки що ми не можемо все це підтвердити і слідкувати треба цю подію в розвитку. Але добре, що от війна нагадала нам за себе, бо за цими всіми срачами, цією всією демагогією околополітичною, навколо трампівської, я ще розумію навколо трампівську демагогію, але навколо портніковська демагогія. Важить, власне, що буде у Великій Новосілці і ким її боронити. Бо прапорців багато, а в ротах, як той один написав, каже, по двадцять-сорок відсотків лишилося піхоти. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.